Маскуємося в укриття!
Нас криють, нас криють, криють з усіх сторон, ми не можемо ніяк вилізти. Ось таке теж було по перехватам.
Так і було під час першого пострілу по їх території. Тоді ми кричали і <laughs> вітали всі одне одного.
Ощущение, когда ты со своей стороны, и ты знаешь, что тебе не прилетает, ты себя чувствуешь себя царем.
Я її називаю помста. Вона їм мстить за те, що вона по нам стріляла.
Зараз ми з вами їдемо на позицію Мсти Б, яку затрофеїли у орків. І зараз їжа насипаємо по ним.
Заїхали тут, за першу ніч насипали штук 60, потім друга ніч, і все так більше, більше, більше. Я говорю, все, тепер, говорю, треба далі. Говорю, далі, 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 говорю, туди їх добити. Постріл! Восстановити наводку, одразу зарядити. Ствол чистий, откат норма!
Коли війна йде на чужій території, це вже пригнічує їхній морально-психологічний стан. І я думаю, рано чи поздно це приведе до яких-то реформ з їхньої сторони за своєю властю.
Ощущение, когда ты со своей стороны, и ты знаешь, что тебе не прилетает, ты себя чувствуешь себя царем. А вот когда уже прилетает в твой дом, ты уже себя чувствуешь не так уверенно и боишься.
Вони вже не можуть іти, ми їх просто як м'ясо молотимо. Вогонь!
Постріл!
Ми зараз у Харківській області на позиціях артилеристів, які щойно відпрацювали по ворогу і, до речі, працюють з трофейної МСТА.
Я її називаю помста. Вона їм мстить за те, що вона по нам стріляла. <laughs> Це раз. А во-вторых, ну, у кого ще є така можливість сипати з трофейної зброї і ще й насипати точно, та ще й з такої, з мсти. Це ж у главний ствол вважається, мстовський.
Російська гаубиця «Мста» потрапила до українських бійців під час харківської операції у 2022 році. Група «Скіфа» отримала її на навчаннях.
Бабах і мсту дали. І не вийшло в мене з коротким стволом. Побистріше тікати і проще прятать. Покажемо, що вона отжата у нас.
Ага. Ось це ж після сертифікати РФ і Союза. Тобто це вже після ТО. Її зробили в 17-му році, ось штампик поцепили. Круть. Спасибо, дякую їм за ТО. Побольше таких гармат нам.
Роботи у артилеристів вистачає. За день до нашого приїзду вогонь по ворогу вели з 3:30 ранку. У гармат навіть грілися стволи.
Та стволи не те, що грілися, аж хлопці вже заморились, кажуть, наскільки вони люблять гасити їх. То вчора вже десь на 100-му пострілі вже кажуть, такі вже хух.
Є такі дні, як вчора, близько сотні пострілів і ні одного з трансляцією. Тобто все на контрбатарейну боротьбу, але є перехвати їх зв'язку. І кажуть, що вчора був якраз таки найкращий день.
Нас криють, нас криють, криють з усіх сторон, ми не можемо ніяк вилізти. Там таке теж було по перехватам, що робота артилерія прям чітко б'є по нам.
Постріл! Сипати і сипати можна добре, але снаряди, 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 треба снаряди, дуже треба. Вони кидають управляємими. Увы, в нас таких нема. А в них є реактивні, управляємі і дополнительний заряд. А в нас нема. Ну нічого.
Можна було б ще краще, бо ми до цього готові, але ж снарядів нема. Це саме найголовніше, що снарядів нема. А так хочеться їм в обратку накидати. Зараз буде громко.
О, щас отут з краю краще, да, трохи відійдіть, бо зараз буде.
Зараз буде громко.
Попри нестачу боєприпасів 152-го калібру, ці військові з Хартії успішно ведуть бої на Липецькому напрямку. Якби сюди дійшли росіяни, Харків опинився би під вогнем ворожої артилерії. Військові пояснюють, чому Липці треба втримати.
Є така точка, за неї всі дуже тримаються.
То прям знаєте, що якщо не дай Боже, то з неї би росіяни могли бити.
Спокійно, так. Да.
Плюс це висота. І буде Харків як на долоні. Наша бригада максимально спочатку стримала наступ. Бо спочатку було дуже важко, як нас сюди за ніч перекинули усіх.
Харківський напрямок змусив хлопців переїхати зі сходу країни.
Як давно ви тут?
Ну да.
Я это, летоисчисление, як попав сюди, не веду. У мене є, взагалі, є начало, є конец. Все. Не надо себе расстраивать числами, датами якими-то видуманими. Зачем? Есть начало, есть конец, все.
Підземні міста.
А де це ви саме були?
В Серебрянському лісництві, на Лиманському напрямку, да.
Якщо в Донецьку вони ходили кожен день, кожну неділю у нас було свято, тому що в них ротація, приходять новенькі і не знають, що це таке, і получають, що треба. Тут такого немає, тут вони не ходять, немає таких скупчень.
Тут дуже по-іншому все, чим на Донеччині. Більш активніше. Активніше робота, активніше вони по нас роблять. І ближче.
Щоб туди наперед сильно не виходить, бо тут у нас пташки літають дуже часто. І на Харківщині взагалі тут я дивлюсь, активність з їхніми безпілотниками дуже повищена, дуже. Да, тут я в перший раз побачив, що вони як падальщики над ціллю стали і літають і кружляють по двоє, по троє. Постріл! Маскуємося в укриття!
Тобто, якщо порівнювати, як воювалось на Донбасі і тут, то прям тут такий двіж-двіж.
Ну, вони давить тут почали. Я потім з хлопцями зв'язувався, хто в мене на Донбасі остався там через тиждень, мабуть, через полтижня, там вони теж давить почали, вони з такою інтенсивністю. Ну, напевно, другі війська. Ну, воно так, мабуть, і трапило, що вони тут більш професійними давили ж і африканцями, тут і ким угодно, а за ними йшли ж. Так, тут же ж були ці ж найманці.
Ваговий показник.
Боковий показник, подожди. Плюс-мінус! Плюс-мінус! Постріл!
Іде навчений командир і є навчена група професіоналів. І до цієї групи прикомандіровані, так сказати, пушечне м'ясо, які або йдуть в атаку, або, ну, роблять всякі різні речі, яких не жалко.
Бувало таке, що вроді би дивишся, ну, як тут виглядить, от ось така, як бачите, посадочка, здавалось би, маленька, прилітає один снаряд і звідти 13 чоловік вибігає. Отаке бувало.
Ми їх не зневажаємо, але ми їх не сприймаємо як воїнів, тому що вони шакали, це не воїни. Вони прийшли на нашу територію, вбивають наші сім'ї, нашу землю, то жодної поваги до них немає. Вона відсутня.
Клас. Постріл був. Да, якраз вообще топчик.
Угу.
Бо вони стріляють зі своєї території, там буквально кілометр від кордону. Ну і туди ми працювали одразу. Тут вибору не було.
І як воно бить по них там?
Там приємніше, ніж тут. <laughs> Тоді ми кричали і <laughs> вітали всі одне одного. Ну, як можна сказати, як з першим пострілом взагалі всі одне одного вітають. Так і було під час першого пострілу по їх території.
І військові на спостережному пункті, і артилеристи на позиціях розповідають про втому, сон по 15 хвилин на добу і прагнення справедливості.
Вони самі почали з кордонами, що кордони у них далі. Будемо брати історичні, а там як вийде. По факту б відігнати, тут до кордону недалеко, осталося трохи. Але опять же, все залежить від снарядів, від снабження і від людей.
Зняття заборони на удари по Росії для української армії відкрило новий етап війни.
Моє суб'єктивне мнение, що буферна ця зона должна проходити по їхній території, а не по нашій території. І тоді буде у нас спокій.
Євгенія Гончарук з Харківщини спеціально для Громадського радіо.